Вітаю вас на парламентському. Це проект «Власний погляд», і ми будемо обговорювати ситуацію у парламенті з народним депутатом України Ярославом Гінкою. Вітаю вас, пане Ярославе.
Доброго дня.
Отже, насправді та ситуація, що склалася в парламенті, викликає з одного боку обурення в опозиції, з іншого боку незадоволення у партії регіонів, можливо, і в Комуністичній партії України. Насправді, яка аура у Верховній Раді панує?
У Верховній Раді сьогодні, я б не сказав, це аура, я б говорив радше про настрої опозиції. Ми розуміємо, що у нас немає інакшого вибору і нам нема куди відступати. І рішення було прийнято про блокування. Тривати воно буде до тих пір, доки нас не почує влада і не почує нас президент. Тому що те, що зараз коїться в Україні, в судах, в прокуратурі, в міліції, в економіці, в соціальній сфері, воно вже не лізе, знаєте, ні в які ворота.
Угу.
І це треба припиняти, тому ми вимагаємо, щоб президент прийшов в парламент і дав відповіді на наші запитання.
Як зазначали деякі експерти, ну, зокрема, сьогодні зранку в прямому ефірі, не дуже ось це блокування Верховної Ради дійсно вирішує щось. Чи готові ви, можливо, ну, не як радикальна партія, а досить демократична, досить стабільна, так визначена, все-таки йти на якісь рішучі кроки стосовно і позбавлення своїх же мандатів, да, от складання повноважень заради відстоювання прав, ну, зокрема, Сергія Власенка?
Ну, я би казав, що зараз влада би хотіла, щоб ми зараз склали всі мандати, на наші місця прийшли би там по списку інші люди, які би теж змушені були складати мандати. Ви знаєте, це трошки хибна думка. Якщо є у нас інструмент як блокування трибуни, треба ним користатись. Якщо буде вимагати ситуація більш рішучих дій, ми будемо виходити на вулицю, піднімати людей. Я думаю, що час вже настав і потрібно зараз їхати в регіон і роз'яснювати людям позицію. Це ж мова не стоїть про Власенко як Власенко. Зрозуміло, що це політичне рішення, політично мотивоване рішення. Але так само завтра будь-кого парламентаря, будь-якого депутата можуть позбавити мандату взагалі незрозумілих ознак, тому що цей суд показав, що в принципі і Генпрокуратура наводила факти, що не був Власенко адвокатом, але було політично мотивоване рішення, принесли папір, на якому для суду було розписано, яке рішення має бути.
Угу.
Ми вважаємо, що це є загроза українському парламентаризму і розвитку демократії, і більше того, ці меседжі, які йдуть зараз з Європи, говорять про те, що ми відступили від прагнень євроінтеграційних і, на жаль, ті зобов'язання, які ми на себе брали, і на саміті, який був нещодавно, ми від цього відвернулися і вектор міняється України.
Угу. Ну, от зараз ми озвучимо факти. Так, це можливо і так, я з вами погоджуюся з одного боку. З іншого боку, чи є вихід, чи є у вас стратегія, як це вирішувати? Чи буде блокування доти, поки, ну, на ваш погляд, не здасться партія регіонів? Можливо, чи звернення навіть до Євросуду, воно ж теж довго буде?
Питання. Очевидно, що буде звернення від Євросуду. Але радше це питання, мабуть, партії «Батьківщина», тому що вони є основні в тій ситуації, тому що це депутат саме з їхньої фракції. Ми, звичайно, допомагаємо, звичайно, ми підтримуємо опозицію, тому що сьогодні ми маємо бути єдині. Але ми запропонували варіант Рибаку, голові Верховної Ради, сказали, зателефонуйте до президента, тому що ми надіслали звернення до президента України для того, щоб він прийшов і відповів на запитання в парламенті. Мало того, він щороку має звітувати в парламенті, жодного разу цього не відбулося. Ми знаємо, що нова рада приступила до роботи, президента не було. Є 5 важливих вимог до президента. Він має чути опозицію, він має чути половину населення України. Інакше який він президент? І тому ми далі настаємо на тому, що президент має прийти в парламент, інакше ми будемо шукати інші шляхи, як запитати президента, що відбувається, що він має зробити для того, щоб налагодити конструктивну співпрацю. Тому що на сьогодні ми такі вимоги, як Генпрокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України має бути віддана опозиції. Тоді це нормально, тоді ми маємо певні важелі для конструктивної роботи. Що відбувається в пенсійній сфері? Чому дефіцит пенсійного фонду? Де ті реформи обіцяні? Де 3 роки покращення? Ми хочемо просто задати питання. Мабуть, так само стосується питання і судової реформи. Чому таке рішення суду зараз?
Пане Ярославе, з одного боку так, ви абсолютно праві зараз, але насправді, ну, як ви вже знайшли ось ці шляхи вирішення цієї ситуації? Шляхи домовляння, шляхи, може, відстоювання своєї точки зору? Чи поки що визначаєтеся?
Давайте будемо йти покроково. Насправді ми не знаємо, що буде післязавтра, тому що вчора у нас були одні плани, сьогодні плани дещо коректуються, враховуючи рішення суду. Що буде завтра, ми вже достеменно не знаємо, тому що те, що буде прописано на Банковій чи в Межигір'ї, який буде сценарій для України розігруватись, ну, ви знаєте, це знає одна людина. І ми хочемо чути ту людину, бачити і дати відповіді.
Я зрозуміла. І ну, дуже цікаво просто, це, якщо пов'язувати дійсно поведінку всіх депутатів із прикладом пана Сергія Власенка, чи сталося так, ну, міжфракційні, можливо, також між депутатами, що всі почали в себе перевіряти всі документи, чи все правильно, не бояться, от дійсно, що до кожного можуть причепитися? От зараз, які настрої?
Скажу відверто, не те, що бояться, а ми розуміємо, що зараз дійсно треба переглянути, а раптом щось. Але я вам хочу сказати, у мене є права водія, а можливо немає автомобіля, можливо, це теж буде приводом.
Угу.
Чи так само, як заявив наш лідер, що він займається паралельно спортом і має спортивну ліцензію, і його теж тоді можна позбавити.
Ну, це зараз рівні жартів, але насправді, от, чи серйозно це?
Це Ну, це не жарти, ну за що позбавили Власенка мандат? Ніхто не може пояснити. Навіть самі судді розуміли, що виносять це рішення, в принципі, немає ніякого жодного законного підґрунтя. Всі докази зі сторони захисту були саме на те, що немає підстав. І про це говорять всі, всі це розуміють. Але ми розуміємо, як рішення сьогодні виносять суди. Тому кожного, будь-хто, хто не буде співпрацювати з режимом, з провладною партією, може опинитися на місці Власенка.
Ну, з огляду... Угу. Чи може так статися, що дійсно буде заблоковано Верховну Раду, доти аж не розпустить її Віктор Янукович?
Якщо не буде іншого виходу, ну, значить буде потрібно розпускати парламент.
Хоча це мало ймовірно.
Ми цього не боїмось, ми будемо готові до виборів в будь-який час.
Але чи дочекаємось ми цього? Все-таки чи досягнемо, да, от ваших прагнень, зокрема?
Ну, Україна зупинилася в певному тупіку. От є стінка, і ту стінку треба розбити.
Угу. Виходу немає зараз?
Немає жодного виходу. Потрібно рішучі дії зараз проявляти з боку опозиції, парламент, блокування парламенту – раз, спілкування і роз'яснення позицій на місцях з людьми – два, підтримка людей сьогодні потрібна. Тому ми маємо йти до людей, пояснювати і заручатись підтримкою громади. Нас має підтримати люди в нашій боротьбі за щоб Україну.
Яким чином ви будете агітувати людей, можливо, спілкуватися з ними?
Це навіть не агітація, ми агітували на виборах.
Про що будете говорити? Знову ж таки, будете зазначати, ну, неодноразово, це не я кажу, це кажуть експерти, оглядачі, що у нових фракцій, зокрема в «Удару», в «Свободи», ну і навіть в «Батьківщини», в опозиції, так само загальні фрази, так само, як у всіх політиків.
Ви знаєте,
Ну, чим будете переконувати?
враховуючи те, що сьогодні дуже мало залишилось незалежних засобів масової інформації, потрібно людині просто роз'яснити, що відбувається з Власенком, що відбувається з Юлією Тимошенко, з Луценком, з іншими політичними в'язнями. Треба пояснювати позицію партії, чим відрізняється умовно там партія «Удар» від партії регіонів, наші позиції стосовно того чи іншого питання.
Угу.
І найголовніше, люди мають зрозуміти, що завтрашнього дня у них може просто-напросто не бути, тому що ті економічні реформи, котрі були впроваджені, вони дають негативні наслідки.
Ну, от дивіться, дійсно.
І Україна стоїть на межі дефолту. Якщо ми не хочемо говорити про політику, давайте поговоримо з людьми про економіку. Але ж кожен відчуває покращення на своїй власній кишені. І якщо нам потрібно людей зачепити за те, що люди, давайте разом будувати своє завтра, що ніхто за вас цього не зробить. Ніяка політична сила, ніякі лідери в країні.
Ну, да, дійсно, це люди розуміють уже, що якщо не сам, то ніхто дійсно не допоможе, держава зокрема.
Люди самі мають будувати своє майбутнє. Звичайно, звичайно.
Але насправді, ну, все-таки так же виходить, що якщо, наприклад, ваші виборці вам вірять, все, їх уже переконувати не треба, вони знають. Але як переконати тих, хто все-таки от стоїть на своєму і все? Тут, можливо, треба якісь інші моменти, інші важелі.
Можливо, треба чимось заохочувати.
Я би не казав. Я би не казав про агітацію, я би казав про роз'яснення. Навіть тих виборців, які проголосували за нас, за опозиційні сили, їм просто треба роз'яснити, що зараз, знаєте, зараз влада буде говорити. Так подивіться ж, ми ж Веревського теж позбавили мандату. І яке ж тут вибіркове правосуддя? Де тут політично мотивоване рішення? А ми маємо людям пояснити ситуацію з Веревським і ситуація з Власенком, що це кардинальні речі, що там була домовленість, щоб якось відбілити дії суда. А тут є політично мотивоване рішення.
Якщо говорити от про роботу удару, зокрема, у Верховній Раді, про вашу особисту роботу, над чим працюєте, які законопроекти, що пропонуєте в разі початку роботи парламенту все-таки?
Партія «Удар» вже задекларувала і подала ряд законопроєктів. Скажімо, я як голова підкомітету з підприємництва і регуляторної політики, сьогодні є кричущі факти і рішень, які були прийняті в Верховній Раді, які не сприяють розвитку економіки України, які позбавляють деякі види підприємництва, тобто підприємств можливості чесно працювати на ринку, бути в конкуренції.
Угу.
І на сьогодні у мене стоїть завдання розробити такі законопроекти і підтримати їх, котрі би дали змогу відмінити ті, що були нещодавно прийняті. Це ми говоримо про ліцензування імпорту ліків, ми говоримо про ліцензування інженерів-землепорядників, тобто в кожній сфері є моменти. І я хочу сказати, що саме в комітеті політики нема. І насправді там чують нас і представники партії регіонів, і комуністичної партії, позафракційні. У нас є діалог, у нас є конструктив, ми всі розуміємо, як має розвиватися Україна. І дуже приємно працювати в комітеті, коли є конструктивний діалог. Можливо, з нашого боку є якісь зауваження і чує влада.
Угу.
Так само і навпаки. Тобто нормально працюємо над законопроектами.
Тобто проблема в кількості депутатів.
Єдине, що потрібно, щоб Рада працювала.
От і мала кількість може домовитись, велика ні. <laughs> Чому так?
Я думаю, що просто в парламенті політика, тому що є вказівки відповідні. А в комітеті, в принципі, депутат розуміє, що йому потрібно відповідати перед своїм виборцем. І робота в комітеті саме і є не голосування, а над чим ти працюєш. Саме є тим індикатором, як ти будеш потім відповідати, за що ти будеш відповідати, за що ми й говоримо.
Угу.
Чому ми блокували Раду по персональному голосуванню? З єдиною вимогою – персональна відповідальність кожного депутата. Щоб не розповідали, це партія рішення приймала. Я, Ярослав Гінка, несу персональну відповідальність за ті рішення і за ту роботу, яку я проваджу. Так само ми хочемо це від колег. І от насправді приклад роботи комітетів, бо я спілкуюся з колегами з інших комітетів, кажу, конструктивний діалог, конструктивна робота. Є розуміння, є бачення, тому що кожен розуміє, за те чи інше голосування на комітеті чи пропозиції прийдеться відповісти, а у нас половина мажоритарників, а їм в першу чергу прийдеться відповідати перед своїми виборцями.
Ну, не тільки їм. Я думаю, що вони також і перед своїми, і перед всією Україною будуть відповідати.
Звичайно, звичайно.
Насправді, чи немає такої розбіжності поглядів із Комуністичною партією України? От як домовлятись? Тому що там одна ідея, в удару своя, в свободу своя.
У нас є одна єдина розбіжність, най. Ну, звичайно, я не говорю, звичайно, є розбіжності по мовних питаннях, по історичних питаннях, але ми говоримо про те, що нам потрібно розвивати економіку України, рухатись в Євросоюз.
Стосовно євроінтеграції.
І давайте ми питання історії мови зараз. Ми всі розуміємо, наскільки це важливо.
А представники комуністи теж до Європи хочуть?
Наскільки це важливо.
Чи все-таки то...
Да, але я хочу сказати, єдина розбіжність, яка найважливіша, одна з, це вектор України.
Угу.
Там митний союз, зона євроазійська, у нас європейський вибір, європейський шлях, європейські цінності, європейська демократія.
Угу.
В цьому у нас є найбільша відмінність, і ніколи спільно ми не знайдемо, напевно, ніяких спільних рішень по цьому питанню.
Ну, неодноразово вже експерти зазначали про розбіжність поглядів «Батьківщини», «Свободи», «Удару», зокрема. Ви відчуваєте, ну от, зокрема, зараз серед лідерів цього триголового дракону дійсно боротьбу, дійсно якусь уже передвиборчу президентську кампанію.
Ви знаєте, нам зараз дуже активно хочуть нав'язати оцю тенденцію, по-перше, ми говоримо про мерські вибори міста Києва і про президентську кампанію. Нас змушують грати в гру, при якій ми би мали пересваритись між собою. Але ми розуміємо, що якщо ми почнемо зараз між собою вияснювати стосунки, у нас будуть якісь розбіжності, ну, нас просто розірвуть і все. І опозиції не буде. Тому сьогодні ми розуміємо, що перед загрозою втрати української незалежності ми маємо бути єдині, щоб нам цього не вартувало. Тому що, звичайно, в кожного є свої думки на ту чи іншу проблематику. А коли є найвища ціль зберегти Україну, тоді ми маємо бути єдині.
Які прогнози, коли все-таки почне працювати Верховна Рада? Тому що більшість політологів називають цю Верховну Раду приреченою.
Ви знаєте, я вже боюсь коментувати чи давати якісь прогнози. Але я думаю, що на наступному все залежить сьогодні від одної людини. Віктор Федорович Янукович. Від нього залежить, коли буде працювати Верховна Рада.
Пане Ярославе, я вам дякую за інтерв'ю. Бажаю вам успіхів в роботі у Верховній Раді. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Ярослав Гінка. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.